Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді самий дешевий повноприводний міні-трактор з ремінним приводом. Це у нас кентавр 244 ВР або БП, то вже кому як подобається. Новинки це назвати важкувато, але можна, так як це дійсно лінійка Кентавр. Колись, хто пам'ятає, заїжджали ще фортешки 204, які були теж плюс-мінус такого плану. Тобто така конструкція вже обкатана, опрацьована в Україні. Нарікань немає і якихось специфічних болячок теж. Головний плюс цього трактора – це ціна, яка на сьогоднішній день становить 3800 доларів. Ну і, звичайно ж, сам тракторець має певні характеристики та особливості, які ви перед покупкою маєте знати. І вже на їхній основі розуміти, чи підходить цей трактор вам, чи ні, які види робіт він виконує, і чи зможете ви виконати саме свої задачі на цьому тракторі. Нагадаю, що на сьогоднішній день Шифенг 244 коштує 4400 доларів плюс-мінус. І ви також маєте чітко розуміти, що різниця тут не тільки в ціні, а й в конкретному наборі характеристик, комплектації та можливостей трактора. Однозначно, Шифенг буде більший, вищий та, звичайно ж, важчий. Тому особо я б їх не порівнював. Кентавр буде відноситись до трішечки іншої категорії, це так як порівнювати Сінтай 244 THL і Кентавр 244S, к приміру. Добре, я думаю, ви мене зрозуміли. Тож спочатку оглядаємо трактор, а вже потім зробимо якісь висновки. Розпочнемо традиційно з коліс. Передні колеса тут встановлені 6 на 14. Зверніть увагу на форму диска, тож при зміні коліс зліва направо, справа наліво колія не поміняється. Задні ж колеса мають розмір 7,5 на 20, диск нерозборний, але колія тут якраз регулюється задня в діапазоні від 1 метра до 1,30 м. А для регулювання все ж таки передньої колії вам прийдеться вже робити проставки. Зараз же ж передня колія по центрам тут встановлена 103 см. Що ж стосується переднього моста, це звичайний кулачний міст, дуже схожий по зовнішньому вигляду на шифенговський. І при правильному догляді такі мости ходять без проблем досить довго. Кліренс тут, до речі, 28 см, а агротехнічний просвіт 36 см. Гідропідсилювача руля тут, звичайно ж, немає. І в порівнянні, наприклад, з тим самим шифенгом, тут руль крутити все ж таки важче. Кардан тут, до речі, як і на шифенгу, відкритого типу, тож за ним потрібно особливо слідкувати. Ну і що цікаво, як такової роздатки, як бачите, тут немає. Тобто весь механізм включення і виключення переднього моста знаходиться всередині коробки. Показую, як це виглядає з другої сторони. І власники задньоприводних тракторців часто запитують, чи буває якийсь комплект, щоб можна було докупити і поставити передок. Як бачите, це нереально, тобто вам прийдеться все одно робити самим якусь роздатку.
Що ж стосується задньої робочої частини трактора, звичайна трьохточка, як бачите, тобто є всі стандартні традиційні регулювання, але подивіться на цей причіпний вузол. Ось отакий має бути він на всіх тракторах такого плану, навіть на шифенгах, я б сказав. Щодо чулків на піввісях, вони тут звичайні, короткі, хотілося б, щоб стояли такі, як на скауту, але маємо, що маємо. По факту питань до них теж ніяких немає, працює все нормально. Сам же ж підйомний механізм розрахований на вагу 300-350 кг. Також, як бачите, на крилі встановлений ручний тормоз автомобільного типу, начебто має бути зручніше для тих людей, які ним користуються взагалі. НШ-насос традиційно розміщений на коробці, і єдина незручність в цьому розміщенні, що коли ви вижимаєте щеплення, то у вас гідравліка не підіймає. Але поки це стосується усіх тракторів такого плану, хоч це Шифенг, хоч це Скаут, хоч це щось інше. Також зверніть увагу, який великий стоїть рычаг вмикання валу відбору потужності. І це є плюс, бо вмикати його тоді зручно. Що ж до рычага КПП, він ставиться як на ліву сторону, так і на праву. Переставити вже кому як зручніше, це ж таке. Ну а ось де знаходиться рычаг вмикання переднього моста. По коробці ж тут все стандартно, три передачі вперед, одна назад і два діапазони, понижені та повишені. Щодо педального вузла, тут все зручно, навіть є здвоєна тормозна педаль. Руль звичайний і по показчикам на приборній панелі все стандартно. Тиск масла, лічильник мотогодин, амперметр і показчик температури охолоджуючої рідини в двигуні. Посадка в трактор, до речі, зручна і місця тут виходить купа, як для такого маленького тракторця. Да, і ще по навісці з товстого металу зроблено, для такого трактору більш ніж достатньо. Капот тут, як бачите, традиційно відкривається від приборної панелі, але сама ж приборна панель, до речі, закріплена, ну, скажімо, не так добре, як хотілося б. На скауту тут ще є додаткові кріплення до двигуна. Хоча виправити це все можна без особих зусиль. Що ж стосується самої проводки, друзі, ну це самий бюджетний, самий дешевий міні-трактор. Тож, понятно, що потрібно буде приділити їй певну увагу. Але зроблено тут все досить акуратно. За акумулятор мене питали часто, що тут маленький акумулятор встановлений. Так, він крутить, але, звичайно ж, більший акумулятор буде крутити цей двигун веселіше. Вимикач маси встановлений в нормальному місці, не під капотом, не потрібно відкривати капот, щоб до нього долізти. Чув таке, що кажуть, що буде забиватись грязюкою, болотом в такому місці. Не знаю, у мене на моєму сінтайчику нічого ні разу не забивалось і взагалі все там чисто, сухо і красиво. Що ж стосується самого двигуна, тут встановлений двигун маркуванням ЗС 1115. І хтось заявляє 24 кінських сили, а хтось заявляє, що тут потужність 22 кінських сили. І те, і те, в принципі, вірно. 22 це номінал, 24 це максимальна потужність. Да, і дивіться, одразу хочу тут пояснити, під оцим вентилятором встановлений зазвичай генератор.
Ну, щось типу магнета, але він там є. Його відтіля ніхто не забирає, і ось ці провода йдуть саме з нього, бо часто теж запитують, що то за фішка, що ви забули підключити. А також для повноцінної зарядки акумулятора тут встановлений додатковий генератор під капотом, і саме тому ті провода ніяким чином не задіяні. Ну і по приводним ремням, як бачите, їх тут повний комплект, тобто 4 штуки встановлено. Щодо повітряного фільтра, тут встановлений повітряний фільтр, контактно-масляний з циклоном, тож із фільтрацією повітря тут проблем немає. І щодо ваги, тут заявлено 850 кг. А так як грузів в комплекті нема ніяких, можна його догрузити до тони і буде взагалі зовсім непогано, враховуючи, що це все ж таки повноприводний тракторець. Які ж можна зробити висновки? На свою ціну трактор хороший. Хочете щось краще або більше? Все це ж, звичайно, що є, але коштує воно дорожче. Що саме ви отримаєте за ціну 3800 доларів, я вам показав. Скільки землі можна обробити таким тракторцем? Ну тут питання цікаве. Можна, звичайно, і 2, і 3 гектара, але ви маєте враховувати, скільки на це піде часу. На мою думку, це гектар, півтора, самий оптимальний варіант, але все ж таки це залежить від конкретних видів робіт. Що ж, для замовлення техніки номер телефону ви бачите на екрані, також в описі під цим відео є сайт з актуальними цінами. Також нагадаю, що доставка у нас безкоштовна, і подзвонивши за телефоном, ви можете уточнити, чи є на цей трактор знижка саме сьогодні. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.